Кожен восьмий український солдат залишається без бронежилета завдяки турецьким ділкам, а Міністерство оборони не може повернути наші 600 мільйонів гривень. Сьогодні ми розповімо історію не про українських ділків чи олігархів, а про, на перший погляд, дружніх до нас громадян Туреччини. Тож хто та як нагрів на закупівлі бронежилетів Міністерство оборони України на 16 мільйонів євро? Чи є шанси все ж отримати таку потрібну амуніцію і яке покарання має отримати турецький горе-бізнесмен? А ще ексклюзивні факти, як турки заключали контракти на допомогу Україні і в той самий момент продовжували співпрацювати з РФ у сфері транспортних перевезень. Детальніше в сюжеті, а поки підпишіться на наш канал, аби першими дізнаватися про важливе. Ні для кого не секрет, що Україна вже котрий місяць виборює свою свободу та незалежність. Щохвилини наші українські захисники стоять на захисті території, проте є й ті, хто продовжує наживатися на війні. Ми всі бачимо, в якому режимі почало працювати Міністерство оборони України після повномасштабного вторгнення Росії. Та й не дивно, адже головним завданням було і є забезпечити українську армію необхідним. Всі процеси закупівлі та постачання були максимально спрощеними, аби чим швидше підписати договори та отримати продукцію у найкоротші терміни.
Сама процедура закупівлі також спростилася, тому що товари для потреб оборони можна закуповувати за спрощеною процедурою закупівлі, можлива купівля просто шляхом звітування про укладений договір. Це зроблено для того, щоб мати можливість забезпечувати потреби оборони якнайшвидше.
Одним із ключових партнерів після Америки була й продовжує бути саме Туреччина. Адже багато місцевих бізнесменів мають партнерів в Україні і готові були забезпечити широкий список продукції військового призначення, виробленої за стандартами НАТО. Українським підприємцям та волонтерам, які мали необхідні зв'язки, досвід міжнародних угод, фінансові можливості, а головне бажання допомагати своїй країні, надавалися доручення на ведення відповідних переговорів від імені України. Такі особи фактично взяли на себе функції координації між постачальниками та одержувачами оборонної продукції. Але, як і у кожній історії, є герої, які з цієї ситуації мали бажання отримати власну вигоду. Тому перейдімо ближче до фактів. Березень 2022 року Міністерство оборони України укладає контракт на постачання 30 тисяч бронежилетів за 16,6 мільйонів євро з турецькою компанією «Фармтр».
Співпрацювати з цією компанією не радив хіба що ледачий, а головним представником їх інтересів в Україні був колишній співробітник МОУ та один з екс-директорів Укроборонпрому Сервін Якубов. За інформацією з наших джерел, Сервін Якубов та представник турецької компанії Кемал Курнас є давніми знайомими та партнерами з кількох спільних бізнес-проєктів як на території України, так і в Азербайджані, та вже потрапляв в поле зору журналістів через хабарі. Після перемовин українській стороні було надано документи, які підтверджували здатність SU Group здійснювати оборонні постачання. Документи підписано, гроші відправлено. А далі, як ви вже здогадалися, тиша. Пройшло більше ніж півроку, а у нас ні грошей, ні бронежилетів. 17 травня наше Міноборони, коли сплинули всі реальні строки постачань, просто пішло в атаку та подало до Міжнародного арбітражного суду позов, аби бодай компенсувати сплачені кошти. До речі, вдалося встановити, що загалом компанія-постачальник до виготовлення бронежилетів має таке ж пряме відношення, як Путін до демократії. Адже компанія є аграрною фірмою, а її головним кведом є вирощування овочів та спорудження парників. Також турецькі журналісти встановили, що від самого початку так звані аграрії не були здатними виконати умови контракту, адже бронежилетів на складах нуль, контрактів на виробництво скільки ж. Проте, як нам розповіли в Міноборони, представники FarmTR запевнили, що протягом 5 днів відвантажать бронежилети та навіть складські розписки надали, що товар вже в них.
Міноборони уклало договір на закупівлю бронежилетів на загальну суму 16,6 мільйонів євро. Дані бронежилети не були досі поставлені в Україну. Компанія, яка видала зобов'язання, що вона поставить ці бронежилети для потреб Міноборони, взагалі відмовляється від поставки і від виконання умов договору. Таким чином, у даної компанії виникла дебіторська заборгованість перед Міністерством оборони. Дана дебіторська заборгованість повинна бути погашена або товарами, або грошима. Оскільки у компанії відсутні будь-які товари, які необхідно було поставити за умовами договору, то у компанії виникає грошове зобов'язання повернути ці кошти. На даному етапі юристами та адвокатами Міністерства оборони подано вже позовну заяву до Міжнародного арбітражного суду і відбувається розгляд справи.
До речі, контракт був підписаний 14 березня з терміном виконання у 5 днів. Тобто наприкінці березня перші з 30 тисяч броніків вже мали прибути до точки приймання товару. Але цього не сталося.
FarmTR почали вислизувати з-під неприємних запитів, а загалом добитися від компанії конкретних строків не міг ніхто.
Згідно відкритої інформації, на рахунках цієї компанії взагалі немає грошей, немає товарів, ну, тобто їм немає чим яким майном відповідати перед боржником.
Коли почався тиск, FarmTR нібито замовила частину броніків у субпідрядника компанії з Бахрейну та навіть перевела суму в розмірі 580 тисяч доларів на рахунки цього підрядника. А потім виявилося, що навіть домовленості між бахрейнською та турецькою компанією не було виконано. FarmTR так і не підписала договір та не надала необхідної для запуску виробництва суми грошей бахрейнській компанії. Компанія з Бахрейну своєю чергою на свій страх і ризик передала замовлення на виробництво, але через брак документів та оплати від FarmTR вже виготовлені бронежилети просто лежать мертвим вантажем на складах у виробника в Китаї. Субпідрядник з Бахрейну ще й на штрафи влетів, бо йому капає пеня щоденно за зберігання. А в Україні ніяких броніків так і не з'явилося від FarmTR й досі. Про фейли закупівлі в березні та квітні деяка інформація все ж існує, яку розповів радник міністра Резнікова Олексій Копитько.
В Міністерстві оборони є декілька складних контрактів, що потребують судового розслідування, де Фармтер – один з цих горе-контрагентів. На них мають зуб українські офіційні особи.
То хто ж керує турецькою компанією? Згідно з реєстрами, бенефіціаром FarmTR є турок Халід Арабачі. Це прізвище ми згадаємо ще неодноразово. 23 травня цього року суд Анталії накладає на Арабачі та його компанії арешт, блокуючи рухоме й нерухоме майно. Також всі представники компанії, які брали участь в підписанні цього контракту, проходять підозрюваними по відкритому турецькими правоохоронцями кримінальному провадженні. Сам Арабачі намагається щосили себе вигородити, аби зайняти позицію потерпілого. Нам вдалося дістати сотні листів з розшифровкою допитів Арабачі прокуратурою Туреччини та нашими правоохоронцями, аби зіставити його свідчення у цій справі. І все стало зрозуміло одразу. На допиті турецьким прокурорам Арабачі веде аграрний бізнес.
Основним видом діяльності компанії «Фармтер» є сільське господарство, продукти харчування та тваринництво.
А ось же згідно з допитом українських правоохоронців, Арабачі працює виключно на оборонку.
Основний вид діяльності моєї компанії – це діяльність з виготовлення продукції оборонного призначення. На підтвердження своїх слів надаю лист, відповідно до якого «Фармтер» займається виробництвом військової амуніції на власних виробничих потужностях, починаючи з виробництва сировини.
Ось ще трохи цікавого. З тексту стає зрозуміло, що Халіт Арабачі взагалі не орієнтується в тому, скільки й чого в нього замовляли.
Відповідно до укладеного з Міністерством оборони України договору, кількість замовленого товару складала 70 тисяч бронежилетів. Після отримання Фармтр коштів від Міністерства оборони ми закупили сталеві пластини до бронежилетів у китайської компанії. Вказана продукція у кількості 17 тисяч штук надійшла не до Туреччини, а до Румунії, де зберігалася у складі аеропорту.
Тож про які 70 тисяч бронежилетів говорить Халіт, невідомо, адже в договорі від 14 березня кількість замовленого товару складає 30 тисяч бронежилетів. Ще одне цікаве зіставлення слів Арабачі з допитом радника Халіта Набі Куруна, який також був допитаний турецькими правоохоронцями.
Я надаю консультації Халіту Арабачі з питань діяльності його компанії, у тому числі діяльності компанії «Фарматр». Я був присутній майже на всіх переговорах з представниками Міністерства оборони України та вів листування від імені компанії «Фарматр» як консультант. Після отримання від Міністерства оборони коштів «Фарматр» з метою виконання умов договору постачання звернулася з пропозицією покупки зазначеного товару до компанії в Бахрейні. «Фарматр» також звернулась до китайської компанії, де замовила пластини до бронежилетів. Частина із замовлених сталевих пластин у кількості 9 тисяч одиниць до 4,5 тисяч бронежилетів була доставлена китайською компанією до складів у Румунії.
Як бачите, тут вже нові цифри. Арабачі стверджує, що компанія закупила 17 тисяч пластин, а його радник веде мову про 9 тисяч. Ми б могли ще довго коперсатися в допитах підозрюваних, проте чи є в тому сенс? Слова жодного не збігаються. І в результаті, як стверджують експерти, рішення по цій справі найближчим часом отримати не вдасться.
Розгляд справи може тривати не один рік, тобто надії на те, що ці бронежилети будуть поставлені найближчим часом, взагалі ніякої немає.
Також нам вдалося роздобути виписку турецького банку щодо руху коштів на рахунках компанії Арабачі. Тут наглядно видно, що після надходження обумовлених грошей від Українського міністерства оборони впродовж 2 годин було здійснено 12 фінансових операцій. Розкидає Арабачі гроші виключно між власними рахунками. Епічніше в цій історії навіть не те, що нас надурили турки, що ми досі не отримали такі необхідні бронежилети, що майже 17 нагальних мільйонів євро висить у повітрі, а те, що українські правоохоронці шукають винних не в Туреччині, а в Міністерстві оборони України. Нібито вони не просто провтикали репутацію контрагента, але й пішли на злочинну змову з ним. А для того, щоб довести ці здогадки, поліціянти та слідчі якимось чином отримали вище згадані свідчення від Халіта Арабачі.
То що ж саме інкримінують Міністерству оборони? Корупцію чи розкрадання коштів до цієї спірної справи долучити просто неможливо. Тому наші правоохоронці звинувачують Міністерство оборони та його представників у розкраданні тих самих 580 тисяч доларів, що їх фармтєр перевів у Бахрейн. Наразі Міноборони відбивається від нападків слідчої прокуратури, тобто працює на два фронти – зовнішній та внутрішній. Також підозрюють і самих перемовників, які насправді були просто посередниками між Міністерством оборони та турками. Щодо перемовників, то це уповноважені від оборонки, які мали б мати досвід міжнародних угод та, звичайно, власні фінансові можливості, й потрібні були для спрощення роботи міністерства. Їх функції, спілкування з контрагентами та передача документів до Києва. При цьому вони не мають права приймати будь-які рішення чи підписувати документи. До таких людей є цілий перелік вимог. Аби наглядно було зрозуміло, то це особи, які володіють іноземними мовами, вже знаходяться за кордоном та мають власні фінанси на перельоти й зустрічі. Після цього перемовники просто передають отриману інформацію в міністерство, яке вже й приймає рішення щодо можливої співпраці. Тож як вони можуть фігурувати у відкритому проти них кримінальному провадженні, нам залишається тільки здогадуватися. Хоча, можливо, наші правоохоронці просто хотіли повісити на когось всю відповідальність, а не розбиратися в деталях. Вже перед моментом виходу матеріалу нам розповіли про ще один цікавий факт щодо діяльності Арабачі. Він в момент підписання контракту з Україною продовжував і продовжує надалі працювати з РФ. Нагадаємо, Халід Арабачі є бенефіціаром SU Group, яка, як виявилося, є власником Alfalog International Company. Це міжнародна компанія, що забезпечує перевезення між Туреччиною та РФ.
Проте міжнародна компанія «Альфа-Лог» забезпечує повітряні та морські перевезення між Туреччиною та маршрутом Туреччина-Російська Федерація. Також компанія надає автомобільні перевезення через субпідрядника.
Халід уклав контракти з Україною і одночасно доставляє вантажі до Російської Федерації через Альфа-Лог. Підтвердження виписки з банку за перевезення. Тут і червень, і липень, і серпень, та навіть вересень цього року. Саме під час зухвалих атак російськими ракетами наших мирних міст. Тож чи дожене правосуддя зухвалого ділка і чи повернемо ми сплачені кошти, дізнаємося згодом. А поки продовжимо слідкувати за цією історією, про нові факти розповімо у наступних випусках. Найголовніше, аби інші, більш надійні контрагенти все ж працювали на користь перемоги нашої держави. А все інше ми поборемо. Бережіть себе та на все добре.